Нова частина в серії ігор Call of Duty получилась досить неоднозначною. Всі ви, напевно, бачили ці новини в різних каналах чи читали статті, що це обрізана гра з одними катсценами, які, до слова, дійсно виглядають на рівні, і те, що в грі зовсім мало іграбельних моментів. Но чи правдиві всі ці статті та слова людей? Я вирішив дізнатись особисто, тому не буду розтягувати вступ. Це огляд нової Call of Duty Modern Warfare три. Погнали! І почну не так з того, чому в цю гру варто грати, а наоборот, чому варто минути її. Гра доєдналась до Overwatch два та деяких інших ей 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 проєктів цього року у списку найгірших ігор Steam усіх часів. Гра вийшла усього кілька днів тому, а уже так сильно змогла зібрати навколо себе неймовірний хейт і невдоволення гравців. Як стало понятно, здебільшого гра має погані оцінки та рейтинг на різних ігрових площадках. Steam рейтинг двадцять вісім балів з ста при трьох тисяч ста двадцяти двох рецензіях. На Metacritic гра має п'ятдесят з ста, та я гадаю, на OpenCritic ситуація не краща. Згідно з даними сайту Steam двісті п'ятдесят, станом на зараз Call of Duty Modern Warfare три займає сімнадцяте місце у переліку найгірших ігор Steam усіх часів, що, як ви гадаєте правильно, думаю, вплинуло на низькі продажі гри на релізі. Но що стало справжньою причиною такого краху гри та нелюбові геймерів до нової частини? За словами колишніх і нинішніх співробітників Sledgehammer Games, в основному Call of Duty Modern Warfare три була створена всього за шістнадцять місяців, тоді як зазвичай на виробництво ігор серії виділяють близько трьох років. Гру робили в попихах, що відповідно потягнуло за собою неправильно прописаних головних героїв, відверто криві місії та неможливість зануритись в ігровий процес, та ще масу проблем, які часто мені лінь переказувати, пошукайте самі. Гра мала заповнити прогалину в графіку релізів Call of Duty, що виникло через перенесення проєктів Treyarch на дві тисячі двадцять четвертий рік відповідно. Modern Warfare три задумувалась як ді ел сі для Modern Warfare два, але перетворилась на повноцінний сиквел. Початково Modern Warfare три розглядалась як відносно невелике відхилення від подій в Мексиці, але влітку двадцять другого року Activision, ну, відкинула цей план і дала завдання зробити повноцінний сиквел другої частини з новими місіями по всьому світу та всім абсолютно новим. Франшиза Call of Duty протягом, ну, останніх кількох років перебувала у фазі перезавантаження з новим поглядом на трилогію Modern Warfare, ніколи не зважаючи на те, що ці нові ідеї не досягнуть таких висот. По суті, гра складається з пустих місій без будь-якого цікавого змісту, з дивовижно актуальною історією про тероризм. Той же режим кампанії, який представлений в грі, не може передати ту ж захоплюючу енергію, що й фінальна глава оригінальної трилогії. Хоча мультиплеєр все ще пропонує найкращу в галузі геймплею зі зброєю перенасичений інтерфейс у стилі онлайн-магазину. Відсутність оригінальних карт і виснажливі дизайнерські фішки значно псують враження від мультиплеєра. Компанія тут є прямим продовженням попередньої частини, і оперативна група сто сорок один знову повертається до бою. Цього разу проти, мабуть, найзапам'ятованішого лиходія в історії серії, безжалісного російського терориста. Цей покидьок був головним антагоністом оригінальної Modern Warfare три дві тисячі дев'ятого року, хто пам'ятає, пишіть у коментарях. У попередніх іграх він був схоплений та ув'язнений, але, знаєте, він там довго не просидів. Після втечі завдяки своїй П В К йому знову якимось чином вдається спричинити хаос по всьому світу та терористичні атаки. Ну, я думаю, ви знаєте, кого це нагадує. Ну, то таке, зараз не про це. Які занурюють земну кулю в Третю світову війну. Його присутність тут мала стати захоплюючим поворотом для перезавантаження трилогії. Але нічого в історії гри чи персонажах насправді не працює в плоскій чотиригодинній кампанії. Гравці відчувають емоційний зв'язок із персонажами, а не конфлікти, тому нам потрібно подбати про людей у наших історіях, перш ніж ми зможемо справді наплювати на світ, який вони намагаються врятувати. Актори, які зображають оперативну групу сто сорок один та їхні вороги, явно талановиті люди, ну я так від себе можу сказати, які роблять все найкраще з тим, що їм дають. Але їхні виступи придушують сценарієм, який бракує навіть крихітки серйозності. У режимі Д М С ви занурюєтесь у багатокористувацькі мапи, щоб виконувати цілі, водночас, як правило, протистоячи ворогам ен пі сі, а компанія тут в цілому приносить цю ідею в повному обсязі, не враховуючи, що вона насправді хороша. Режим Ді Ем Ес, відверто кажучи, ну, середній, ледве витриманий тим фактом, що у вас будуть багатокористувацькі друзі, з якими можна поспілкуватись, поки ви винищуєте ворогів. Але я думаю, ви усі зрозуміли, це тільки компанія, і ви не матимете багатокористувацьких друзів на вашому боці, лише пусті балаканини по радіо. Ці нові відкриті бойові місії дозволяють вам вибрати, які цілі ви бажаєте віддати пріоритет на відкритій території. Це досить гарна ідея у концепції, але на практиці вона втрачає те, що робить компанію Call of Duty привабливою. Те, що ми маємо тут, це прославлена багатокористувацька гра з тупими ворогами ен пі сі, яких потрібно знищувати. Но не думайте, що в грі є тільки один єдиний Ді Ем Ес. Я пошукав і знайшов те, що в грі є крім цього Team Deathmatch, Domination і Kill Confirmed, кожен з яких є унікальним та з своїми особливостями. З багатокористувацьким режимом все простіше, він такий ж, як в Modern Warfare два, звичайно, зі змінами в перках, картах та зброях. Modern Warfare три – це буквально продукт складного та дедалі нереалістичного графіку випуску, який вимагається фінансовими звітами та цінами на акції. Спрощений і простіший досвід, створений майже виключно для того, щоб виправдовувати вилучення грошей з вас.
Це найгірша з можливих компаній Call of Duty, яка стартує в найгірший час, тобто зараз. Call of Duty міг взяти рік перерви або продумати цей пакет як недорогу ціну, але ні. Activision хоче, щоб ви витратили сімдесят баксів на ді ел сі. Ви зробите собі ведмежу послугу, підтримуючи компанію, яка готова поторощати ваш кошельок. Но у мене виникло таке питання цікаве, відповідь на яке я очікую від вас в коментарях. Якою в кінечному результаті получилась гра і для якого споживача її робили? Для тих, кому насамперед важлива історія та розповідь, яку хоче розповісти гра, або ж для тих, кому важливо тільки м'ясо, кишки, великі пушки та динамічний геймплей. На жаль, цього року нові відкриті бойові місії складають майже половину рівнів кампанії, заграючи з пісочницею для одного гравця у стилі Warzone. Ці екскурсії занурюють вас у карту та дають вам спроби вирішувати, як використовувати попередньо встановлені цілі. Одна з них може попросити вас піднятись на кожен рівень високої старої будівлі, часто посилаючи вас підніматись на її стіни та будівлі в лісах. І це, мабуть, найзахопливіша місія всієї компанії. Натомість цей відхід від старих лінійних місій є радше трюком, ніж революцією змін, яка часто сповільнює темп гри. Поки ви блукаєте в пошуках предметів, зрештою це позбавляє відчуття терміновості та напруження, якими відома франшиза. Завдання є загальним, як от пошук інформації, знешкодження бомб або підрив кількох гелікоптерів. І те, чи підходите ви до речей незамітно, чи стріляєте в них, не має значущого результату. Численні тайники, розкриті по мапі, принаймні досить трохи стимулюють для видання виконання повторних місій. Але я підозрюю, що в інших гравців просто не буде мотивації це робити. Я до глибини душі стурбований тим, що ці місії слугують поглядом на те, як у майбутньому може виглядати Call of Duty з відкритим світом. І якщо це те, чого ми повинні очікувати, то мені страшно подумати, якими будуть наступні Call of Duty. Modern Warfare три є найкращою, коли вона ставить вас у традиційні місії, які направляють вас по сценарію, таких як початкова послідовність втечі з в'язниці, хоча жоден із них не досягає помітних вершин для серії. Кілька з них, принаймні, забезпечують миттєві гострі відчуття. Крім того, є численні місії, які змушують вас стати свідком бойових мирних жителів, або в одному випадку бути небажаним учасником, намагаючись продати нам новий ні росіянам. Уже два десятиліття Call of Duty послідовно розробляє основи стрільби та бігу, поєднуючи чудові відчуття від гри та темп із пов'язаними картами, зброєю та перевагами, які роблять усе свіжим, навіть якщо лише на поверхні. Більшість із них продовжується в цій грі. Рух швидкий і плавний, перестрілки дають один із найкращих відгуків, які коли-небудь пропонувала серія, і як нові режими, так і режими, що повертаються, дають вагомі причини зануритись в цю гру.
Це особливо вірно щодо абсолютно нового режиму, який забезпечує карколомні три на три на три, протистояння на вибування, де стратегія має першочергове значення, а кожен удар має значення. Знаєте, я вже давно привик, що ми нічого не очікуємо нового з року в рік, але все одно мене шокує те, що Modern Warfare три є першою Call of Duty, випущеною без оригінальних карт шість на шість. Натомість він вирішує видобути ностальгію у своїх гравців за допомогою відтворених карт з оригінальної Modern Warfare два, хоча ексклюзивне перепрофілювання старих мап для нової гри здається трохи лінивим. Я не можу запевнювати, що кожна з них виглядає абсолютно приголомшливо у всіх своїх неодномірній красі, але знаєте, мені було приємно бачити, як вони були перероблені під новий лад. Крім цього, в останньому патчі до гри вона отримала чотири нові мапи з Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі двадцять другого року, включаючи Shut House та Farm вісімнадцять. шістнадцятого листопада Sledgehammer Games випустила оновлення плейлистів Call of Duty Modern Warfare три, яке додало до шутера чотири карти з попередньої гри. Новими старими локаціями стали Farm вісімнадцять, Shoot House, Mercado Los Alamos та Crown Academy. Пограти на цих мапах можна в окремому плейлисті. Разом з цим став доступний плейлист Термінал двадцять чотири на сім, а також експериментальний плейлист, в якому вороги відзначаються червоною окантовкою для кращої видимості, напевно. Раніше Sledgehammer Games наголошувала, що вибрані карти Modern Warfare два будуть з'являтись в новій частині час від часу, а самі оновлення не є частиною конкретної підтримки для релізу. Ось власне і все, якось так це получається. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили огляди на цю гру і як вам вона, чи сподобалась, чи ні, чи будете ви її грати та купляти, а можливо просто будете грати в попередні частини Call of Duty. Все пишіть в коментарях. Також не забувайте вступати в мій Діскорд сервер, а також підписуватись на канал та ставити лайки, хто ще це раптом не зробив. Ну а з вами був я, Андрій, всім дякую за перегляд, до зустрічі і па-па!